Е, Подруга Галино, скажіть мені, будь ласка, е, зараз озвучується дуже багато версій з приводу того, що відбулося. Говорять про те, що це розборки місцевих олігархів, в які потрапив правий сектор, приписують то одну, то другу сторону. Що насправді там відбулося? Можете озвучити версію правдиву?
Так, звичайно, насправді на сто відсотків я впевнена в тому, що конфлікт загострився у нас із криміналітетом місцевим саме після того, як хлопці почали виходити на чергування і нести службу на кордоні. І просто вони перекривали шлях контрабанди і заважали корупційним схемам. І в результаті чого за цей тиждень-два, е, які вони, ну, які вони відвідували кордон, е, кримінальні авторитети Закарпаття втратили дуже великі суми грошей, дуже великі, бо е, хабарів не було, корупції не було, і тому, звичайно, звичайно, що ми заважали е, нормальній в лапках життєдіяльності е, криміналітету, і е, після того е, пан Ланьо назначив нам зустріч.
Угу.
От. Але коли хлопці прийшли на цю зустріч, то крім того, що його чекали озброєні, їх чекали озброєні до зубів е, е, бандити, і крім того, їх чекала, уже чекала озброєна до зубів міліція.
Тобто бандити і міліція одночасно е, разом були про...
Так.
Угу. Зрозуміло. А, а що відбулося далі?
Далі, як уже розповідав наш комбат, друг чесний, конфлікт у них виник, тому що пан Ланьо сказав, що область моя, влада моя і, і тому подібне, почав прикриватися Медведчуком.
Угу. Угу.
Ну і е, так виникла перестрілка. Але першими е, відкрили вогонь е, не правосекторівці.
Угу. Зрозуміло. Що з нашими хлопцями, що з нашими двохсотими, трьохсотими?
По-перше, хочу сказати, що зв'язку з ними ми, на жаль, практично не маємо і е, маємо дуже, дуже і дуже, дуже мізерний зв'язок, але так, відомо дійсно, що є жертви, е, є справді двоє загиблих хлопців.
Угу.
Я, на жаль, не можу їхні імена або позивні, бо навіть ще не впевнена до кінця в цій інформації.
Угу.
От, ну, в, мається на увазі, я впевнена, що є загиблі, але я не впевнена на сто відсотків хто.
Так, я зрозуміла.
От, і е, так само мені відомо про четверо, як вже раніше про це говорилось, е, поранених. Один із них, до речі, у важкому стані, е, і, а троє решта, вони, ну, дещо краще себе почувають. Але ми молимо Бога про те, що з ними е, все-таки маємо надію, що з ними все буде добре. І е, на щастя, з хлопцями перебуває е, наш польовий медик, тому, тому ми, ну, хлопці до лікарні не доправлені, вони не в лікарні, вони знаходяться з побратимами.
Угу.
От, е, і, але ми маємо надію, що е, наш медик має золоті ручки і що все-таки, оскільки правда на нашій стороні, то на нашій стороні Бог.
Е, Галочко, скажіть мені ще, будь ласка, е, як місто реагує на то все?
Е, дуже по-різному, е, дуже по-різному, але е, приємно, дуже приємно зазначити, що нам поступає дуже багато дзвінків із е, пропозиціями про надання якоїсь допомоги, питають, чим нам допомогти, і е, готові, е, ну, готові от уже за першими якимись зверненнями, наказами е, допомагати, але єдине, що на сьогоднішній час ми не дуже знаємо, чим нам можна допомогти. Ну, але, на жаль, є, е, є і такі люди, які е, просто навіть не замислюються над тим, е, чия правда, хто винен, хто не винен, що правильно, що неправильно, а просто в паніці плачуться про те, що ой, що ж це в мене вдома твориться.
Угу. Е, Галю, я хочу, щоб ви передали хлопцям від нас в інформаційний центр е, добровольчого корпусу в ДУК-інфо.
Приблизно так.
Від вчорашнього дня поступило щось більше двох десятків дзвінків від наших побратимів з фронту. Вони всіляко підтримують і кажуть, передайте хлопцям, що ми з ними, хай тримаються, е, їх ніхто не покине. Дзвонять з Айдару, дзвонять з Азову, дзвонять з Донбасу, приїжджало Дніпро, дзвонять військові, сімдесят третя, сімдесят друга, дев'яносто третя бригада, п'ятдесят п'ята, дев'яносто п'ята. Тобто, щоб ви знали, що е, вас, е, вас підтримують. Нас дуже багато людей підтримує, в тому числі і на фронті.
Ми вам дуже вдячні і, до речі, так само користуючись нагодою, я би хотіла подякувати від Закарпаття всім і запасним батальйонам, бо е, отримували вже дуже багато е, слів підтримки, подяки і е, радує серце те, що м, люди небайдужі до нас і до долі наших побратимів.
Ну а як же, ви ж наші.
От, і радують, радують е, пікети, протести, і так само навіть слова підтримки, тисячі тих слів підтримки, які ми вже чули за цей день, вони зігрівають душу і вони дають стимул боротися далі. І я обіцяю, що боротися ми будемо до е, перемоги, до того часу, коли ми е, все-таки заживемо в українській самостійній соборній державі. До того моменту руки ми не, не опустимо ні в якому разі.
Дякую, Галочко. Кінець, кінець зв'язку.